Всім привіт! Хочу сьогодні зробити маленький переносний столик, але ножки в нього будуть із такої от двадцятилітрової каністри. Не знаю, чи в мене щось вийде. Е, яка задумка цього проекту? Е, розрізати каністру на двоє, ось так. Я вам покажу розмір, висота її приблизно тридцять дев'ять сантиметрів і ширина приблизно двадцять чотири. Ми її розріжемо на двоє і будуть у нас такі ніжки. Обшиється вона дерев'яним таким покриттям. Ми його пошліфуємо, покрасимо і побачимо, що у нас вийде. Можливо, нічого і не вийде. Так, продовжуємо далі. Е, ось дивіться, я так роз-, розмалював цю каністру, щоб її рівненько врізати. Тому що тут шви то зверху видно, а по бокам не видно цих швів. Щоб ви понімали, каністра дуже тверда і прийдеться її різати, дивіться, ось які шви, тільки болгаркою, тому що... Ай, так, починаємо різати. Затримайтесь техніки безпеки. Ось таке у нас чудо вийшло. Ось таке. Пробку для дизайну можна буде на двоє теж розрізати і накрутити. Я жартую. Ось так е, моя задумка, що ось такі будуть ніжки. Ширину ви собі виставите, яку ви захочете. Знизу буде підшиватися е, дерев'яна рейка, а зверху поперечні такі. Ну, все в процесі будемо дивитися. Думаю, що нам буде устойчиво, так що хто на неї сяде, то, думаю, не зламається такі ножки. Дякую. Продовжаємо. І так, закінчую я своє витвір мистецтва. Дивіться, що вийшло. Ось так я Я вам покажу. Ось так я закріпив на саморізи і планочки. Закрутив на саморізи з одної сторони, з іншої. Ось так планочку поперечну зробив. Ось так. І ось дивіться, що у нас вийшло. Ось так у нас вийшло. Такий, можна сказати, столик. А можна і як стільчик. Я пробував, п'ятдесят кілограмів він витримує і навіть не згинаються ці ніжки. Хто як хоче, так собі буде використовувати. І він прочний. Зверху пройшовся шліфмашинкою, ще можна покрасити і отак користуватися. Кому подобається, можете собі теж таки зробити. Якщо не шкода, поставте лайки та підписуйтесь. Всім дякую, до побачення.